І ще вони сплять у глибинах рожевих утроб, і ще не колиска, не темне купе, не окоп, що в кожнім пульсує тонесенький Божий курсор, а доля, пускаючи смугу, вертає хрестом, та бав же їх. Чуєш, вливаю в кістки їхні міць, ніхто їх не спинить у їхній любові до місць, не те, щоб надійних, а кровно прирослих до п'ят. І хлопчики йдуть незворотно на схід із рожевих кімнат, як ріки і трави, як вирване сонце. Любіть, хай буде їм тепло, і щоб не кінчалася мідь, а ті, що спіткнулись, нехай же, загоївши страх, прокинуться в інших віках, у наступних жінках. Стоять обереги, навколішки давлять стерню, повільно спадають зірки на діряву броню.